Я їх називаю дитячий садочок. Це в цьому році вони тільки вийшли з новою маткою, вони почали працювати, вони адаптувались в цьому світі. Ну, вони вже принесли і собі меду, і нам меду, можу показати, скільки їх тут у вулику. Дивіться, я їх кормлю вже, бо ж нема взятку, щоб вони не перестали розвиватися. Кормлю я їх тим самим медом, але ж трошки я його розбавляю з водою і додаю туди природній антибіотик. Це полинь, потім шишечки із маленькі із хвої, і ще пижму додаю, вони тоді виходять із зими сильними, здоровими і без ніяких хімічних препаратів. Займаюся я вже тридцять п'ять років. Це єдина комаха в природі, яка дає людям їду. Більше ж нема таких комах. Це порода наша, карпатська порода, тип гаверла. Виписую я гаверлу із Карпат, а потім вже пристосовується вона до наших кліматичних умов, через те, що там клімат не такий. Коли лється настоящий мед, то він співає. Не чуть, бачите, через те, що не чуть. Дуже засушливий рік був. Для нас це був, ну як би сказати, важкий рік, але ж вони принесли собі і ще й нам принесли три тони, оці вісімдесят робочих вуликів. Це низький показник. Якщо ті роки ми скачували сім тонн, то в цьому році три тонни.